Адріане, вставай.
Так, батьку.
Іди за мною.
Так, батьку.
Сюди.
Ти знав, що вдома таке є?
Не впевнений, чи ми ще вдома. Сховайся, Плак. Мама?
100 тижнів тому вона зникла. 100 разів я хотів тобі про це сказати. Нуру, дусу, подвійне перетворення. 100 разів я намагався добути талісмани, щоб її повернути. А виявляється, шукати треба було вдома. Ефемере, я твій батько, темний бражник. Я даю тобі силу прискорити час і допомогти повернути матір. Взамін я прошу лише талісман Леді Баг і твій.
Ні, не проси мене про це. Ні, ні.
Ти розумієш мене, сину?
Так, батьку.
Кото!
Годі, Квомі! Відтепер я твій господар.
Адріане?
Вітаю, Леді Баг.
Тільки цяточки! Супершанс!
<laughs> Може, це година твоєї поразки?
Вибач, обіцяю, все буде швидко.
Час летить, коли тобі весело. <laughs> Тікати немає сенсу. За кілька секунд станеш простим дівчам без сил.
Сас у швейній скрині? Марінет!
Ці сережки мої.
Ні, ні, Адріане, рятуй!
Так! Нарешті я здійсню заповітну мрію!
Вибачте, Марінет прислала. Сас!
Спокійно, він знає.
Сас, це Марінет прислала. Хоче, щоб я повернувся в цей час, але я не можу це зробити.
Ти не можеш, а я можу. Я можу повернутися до будь-якої часової позначки.
Але коли квомі самі застосовують силу, це спричинює катастрофи.
Ситуація безнадійна, якщо хранителька про таке просить.
О, ні! Тільки не це!
Це кінець світу.
Це кінець світу!
Що відбувається?
Темний бражник, певно, захопив талісмани Леді Баг і Суперкота і загадав бажання.
Але до чого тут кінець світу?
Уяви, що світ – це зошит. У ньому все записане синім, а тобі захотілося червоного. Перш ніж переписати все бажаним кольором, треба стерти написане синім.
От що буде, коли загадати бажання. Всесвіт руйнується і відбудовується заново, але невідомо як.
Сас, мерщій!
Друга спроба.